Це місто Кам'янець-Подільський. Це місцевий замок, в який я зараз буду йти і який я хочу відвідати. Це моє друге відео з категорії замки. Дуже красиве місто і дуже старовинне. Дуже багато тут туристів зі всієї України, а то і зі Європи. І тут є на що подивитися. Особливо цей замок, як найбільший і найкрасивіший замок України. Це Дністровський каньйон, Хмельницька область. Да. Трохи йде дощ, але то не біда. Трохи йде дощ. І багато туристів йдуть сюди. Їдуть машинами. Це лише частина міста. Більша частина міста захована за горами. Але це символ міста. Замок, фортеця, я би сказав. Тому всім, хто тут ще не був, раджу приїхати. Не пошкодуєте. Я приїхав і я не пошкодував. Я не пошкодував. Так що приїжджайте в Кам'янець-Подільський і приїжджайте в цей замок.